Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхали тут в село Ступниця. Теж є любитель коней. Вродилась така дівчинка Хмарка. Таке от лошадко, кобилка. То є дочка Барі. Їй 23 дні сьогодні, ще нема місяця. На, Хмарка. Хмарочка. То її мама, новоолександрівська кобила. Кобила з документами. Вона має документи, правда? Кобила з документами, кобила Тросточка. Новоолександріївська кобила. Кобила широка, добре годована. Кобила запряжна. Вона дала таке от лошадко. По першеронові жеребець Барі. Лошадку господар назвав Хмарка. Зараз я вам покажу. Яку гарну має гарну лисину. Дивіться, які тут коліна, перста. Та, Хмарка? Таке гарне лошадко. 23 дні йому сьогодні. О, лошадко спокійне, дається гладити, йде до людей. О, така от красуня. Хвостик кучерявий, густий. Оп, десь втікло, та я тебе хотів погладити. Кш, кш, кш. Побрикай трошки. О, так. Лошадку. 23 дні, вже шийка горбата. Пішло, втікло. Хмарка. На, Хмарка. Дивіться, яке гарне. Яку шию має вже. Як то видно, що є кров, що є добра кров у лошадка. Гарну лисину має, таку вузеньку. Лисину взяло татову. Барі має. От така лошичка по жеребцю Баріку. Такий Барік дає лошата. Хмарка.
Перста широкі, коліна грубі. Що, маленька, що? Малашеньке. Господар такий кантар вшив сам. Та, Хмарка, такий кантар ладний тобі вшили. Але спокійний капець, не боїться. Маленький.
Мама спокійна, тато холодна кров.
Кш, кш. Воно вже пробує пасти, ні?
Так, попробуй, але.
Та, гриби не їж, ти. Кш, кш. То кобила Тросточка. Ну, Олександрійська кобила. Дала таке лошадко. Лошичка Хмарка. Красавиця Хмарка, так? Ти красуня? Гарну лисину має. Така от красуня. Ноги грубі. Шийка вже каблучком потрошки. Ще маленьке, розколене. Що значить лоша по доброму жеребцьовій добрій кобилі? Така от красуня. Наразі всім дякую за увагу. Господарю нехай лошичка росте здорова. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові, слава Україні!